Вулиці Маликова та Радіщева у Житомирі більше не буде. Їх планують перейменувати. Нові назви для вулиць житомиряни обирають на єдиній платформі місцевої демократії.
На сьогоднішній день є листи Інституту національної пам'яті, які нам чітко говорять про те, що постать Маликова Степана Федоровича, топонімічні об'єкти, названі на його честь, потребують обов'язкового перейменування. Також топонімічні об'єкти, названі на честь Радіщева, також потребують обов'язкового перейменування, тому що постать Радіщева підпадає під дію закону України про засудження тоталітарної російської імперської політики.
Пропозицію перейменувати дві вулиці було винесено двадцять третього лютого цього року на розгляд міської комісії з топоніміки.
На засіданні комісії було вирішено винести на громадське обговорення дві пропозиції по перейменуванню вулиці Малікова. Це вулиця Хмельова та вулиця Захисників України. По вулиці Радіщева було запропоновано винести три пропозиції на громадське обговорення. Це Івана Миколайчука, це вулиця Берегова, нейтральна назва, і вулиця Ганни Барвінок.
Зараз на сайті міської ради є посилання, завдяки якому можна віддати свій голос за назву вулиці, яка найбільше до вподоби.
Голосування відбувається за електронним підписом, якщо людина має цей, цей електронний підпис, але якщо немає, людина може звернутися за, на ім'я міського голови з заявою стосовно, е, стосовно того, що він висловлюється за ту чи іншу пропозицію в ході перейменування. Але це звернення повинно бути на, е, повинно надійти в срок, який вказаний, який проводиться голосування.
Голосування проводиться протягом тридцяти календарних днів і до двадцять сьомого квітня вже будуть результати.
На сьогоднішній день вже було перейменовано дев'ятнадцять топонімічних об'єктів міста Житомира. Ми перейменували всі вулиці, які підпадають під дію зазначеного закону, і тому більше, більше вулиць в місті Житомирі, які потребують перейменування на сьогоднішній день, які підпадають під дію закону про засудження російської колоніальної політики, відсутні.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.